Всім привіт! Мене звати Сава, я починаючий блогер, велоблогер. Сьогодні я вам покажу свій легендарний велосипед Україна. Точна назва Україна ММВЗ. Представляю. Цей велосипед я купив на металоприйомці саму раму. Це буде короткий обзор. Саму раму цю я купив за 48 гривень на металоприйомці, саме цю раму. Доробив я, диски купив красиві, сам красив. Купив цепа, купив педалі, ще колишні. Дуже хороші, якісні. Сам красив і диски, і саму раму. Також є спідометр, який показує час. Час показує, зарашній час, показує пробіг, показує, коли ти їдеш, і показує швидкість, яку ти їдеш, кілометрів за годину. Цей велосипед мені обійшовся плюс-мінус 7 тисяч гривень. Плюс-мінус. Це я його купив за 48 гривень. І вклав я в нього 7 тисяч гривень. Чого, скажете, легендарний? Випустився такі моделі ММВЗ почали випускатися в 1970-х, 80-х чи 70-х роках. Таких моделей ММВЗ осталося дуже мало. Ну, в Луцьку, Волині та навіть в Україні. Осталося їх дуже мало. Бо вони ще випускалися за часів Радянського Союзу, СССР. Чого я купив такі педальки. Хто б що не говорив, що кому не подобається, я зробив для свого легендарного велосипеда легендарні номера. Всі зараз будуть сміятися, але мені просто так по кайфу, я так схотів, я так і зробив. Я причепив номера до свого легендарного велосипеда. Красиво дивляться.
Всі будуть сміятися, що це не легенда, а кусок <clears throat> металу. Мені все одно, чесно, на мнення других людей, окружаючих мене. Мені добре, так як мені по кайфу, просто добре. Я схотів купити раму на металоприйомці за 48 гривень. Я купив. Я схотів зробити легендарний велосипед і знімати відео в YouTube, щоб, можливо, в майбутньому стати якимось крупним блогером. В майбутньому по автомобілям. Як, ну, приклад, Венглубі, можливо, Тамаєва. Ну, приклад такий.